Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, що заважає припиненню обстрілів ракетами і дронами з боку ворога. Що їм заважає припинити це робити. Карта Дьявол. Їм це подобається. Їм це подобається, і це в їх розумінні, що так вони перемагають, то, що вони обстрілюють. І це якісь плюси в договор, в ті перемовини, які будуть незабаром, це для них вони вважають якісь плюси. Але це завідомий обман. Вони не будуть виконувати ці домовленості. Ну, це таке блеф і великий обман. Він буде, цей Путлер, він буде далі руйнувати, буде знищувати і нести руйнування собі і оточуючим. Тобто його задача зруйнувати і вбити якмога більше людей. То він не буде шкодувати ні своїх, ні наших, він знищує все, чого він торкається. І ці домовленості, це для нього так, виграти час. Закритий шлях далі. Так. Що заважає припинити ці обстріли? Ну, дивіться, що буде далі? Обстріли припиняться тоді, коли буде наша перемога. Це карта перемоги, це остаточно, коли його знищать, кремлівську владу, Путіна, коли їх знищать, тоді припиняться обстріли. До того часу, до цієї перемоги, будуть сльози горя і люди без домівок. Дуже негарна карта. Ось. Потім це припиниться. Після перемоги, тільки після перемоги, після фізичного знищення цієї влади в Кремлі. Це все перешкоди і це все я прибираю. Заперечую. Але я не розумію, що вони там зібрались з ним домовлятися. За цими людьми домовлятися не можна, і це завідомий обман з їх боку. Тобто вони вже приготувались, якісь вигоди мають з цих домовленостей, як вони їх будуть порушувати зі своєї сторони. Вони не збираються виконувати цього. Прибираю всі перешкоди, які заважають припиненню обстрілів України по Верховному суду, та буде так і так буде. Повертаю весь негатив, все зле лихе, що нам роблять, повертаю на росіян, на їх голови, на їх територію, на кремлівську владу, на Путлера і на всіх росіян. По Верховному суду буде так і так буде.
Так, коли припиняться обстріли? Скажіть, коли ця перемога буде? Коли припиняться обстріли? Чи припиняться обстріли України ракетами і дронами до кінця 25-го року? Скажіть, це припиниться до кінця 25-го року? Є такі шанси, що це може припинитися, але, скоріш за всього, що обстріли ще будуть продовжуватись, і це буде в підвішеному состоянні, це розтягнеться ще далі на роки. Він хоче, щоб йому поступились, виконали всі його умови, що він хоче, щоб все йому зробили так, як він хоче. Інакше він, ну, це головний козир, що він буде стріляти по людях в їх домівках ракетами. Що дайте мені то, про що я мрію, інакше це не припиниться. Я буду продовжувати цей напад і буду обстріли продовжувати. Навіть якщо він там на полі бою щось в нього не виходить, в нього є оцей спосіб маніпуляції, що він буде стріляти по житловим будинкам, і ви будете йти на всі його умови, то, що я хочу, ви мені все дасте. Це його перевага Путлера, він так вважає. Тому ці обстріли, що там виходить, що домовленості будуть, що будуть щось домовлятися, але не домовляться, або домовляться, і він порушить цю домовленість, бо він хоче, щоб було тільки так, як він хоче, щоб все, що він хоче, щоб було так. Він нічого нікому він вступати не буде. І, ну, це не на нашу користь ці домовленості. Заперечую весь негатив. Я не бачу, щоб це припинилось у 25-му році, скоріше всього ж це затягнеться ще. І карта повішеної – це така карта дуже тривалого часу, що це може бути роками. Єдиний вихід – це фізичне знищення Путіна і його кремлівської влади. Це єдиний вихід. Поки це не зрозуміють, нічого не припиниться. Поки його не знищать фізично, нічого не припиниться.
Перекриваю. На дні колоди карта перемоги, дуже гарна карта, шестірка жезлів, що все зміниться, все припиниться, негатив і все буде добре. Тобто колись кінець цьому настане, але не в цьому році, на жаль. Перекриваю, давайте перекриємо, щоб змінити якось цю ситуацію. Вищі сили, янголи-охоронці, духи роду, прошу захисту для мене, для всієї України, для всіх українців. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають припиненню війни, і щоб обстріли припинились до кінця цього року або раніше, якмога швидше. По Верховному суду, то буде так і так буде. Повертаю на голову росіян, на Путлера, на його владу кремлівську, всі сльози, біль, горе, страждання, смерті, весь негатив, що вони нам роблять, всі горісті, що вони нам роблять, повертаю на їх голови по Верховному суду, та буде так і так буде. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.